Доброго дня, шановна шкільна родина! Як швидко минає час! Здається, що недавно пролунав перший дзвоник, який дружньо покликав учнів на шкільні парти. А вже сьогодні ми відзначаємо особливий день – День учителя. І мені дуже приємно разом із учнями 9 класу вітати вас із професійним святом. Сьогодні вам, людям нелегкої, але такої почесної і надзвичайно важкої професії, складаємо величальні слова подяки і просимо у Всевишнього для вас миру і щасливої долі. Проте у такий важкий для України час не у кожній школі діти мають можливість привітати своїх вчителів. За весь час повномасштабного російського вторгнення в Україну національна система освіти зазнала катастрофічних втрат. Понад 2000 шкіл зруйновано або пошкоджено. Близько 11 тисяч учителів опинилися на окупованих росіянами територіях. Майже 24 тисячі були змушені виїхати з України. Ще страшніші дані, котрі стосуються дітей. 3,5 мільйони школярів і школярок потребують сьогодні допомоги у навчанні. З початку вторгнення 356 дітей вбито і 662 поранено. Частина вчителів пішли не на уроки, а на фронт. Тож вшануємо хвилиною мовчання усіх, які загинули від рук окупанта.
Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні посмішки, любі вчителі.
Вони, як маленькі натомлені сонця, наповнюють наші очі радістю, дорогі наші вчителі.
І це золото, дароване щедрою осінню, належить вам, наші педагоги.
Летять ранкові роси. Учителю, це тобі вони дарують свої перли краси. Прийми їх. Усміхаються сонячні зайчики на шибках вікон рідної школи. Учителю, це тобі вони дарують сонячну днину серед дощової осені.
Листя з клена падає, тулиться до землі. Учителю, це воно тобі устеляє шлях до школи барвистим покривалом. Пройдись по ньому, і ти відчуєш, що таке щастя. Мерехтять зорі, учителю. Це вони тобі дарують свої ясні ночі. Світить місяць, учителю. Це для тебе він готовий не спати цілу нічку. Шепоче вітер. Шепоче вітер. Це він наспівує тобі на вухо неповторну мелодію любові. Дзвенить дзвоник, учителю. Це він дякує тобі за знання, які ти даєш учням. Як шкода, що небо одне, що тільки раз буває таке чудове свято, як День учителя.
Осіннє небо мить з журавлями, осіннє свято тихе і святе. Учителько, ви спільний образ мами, дитячих доль відлуння золоте.
Шановні вчителі, вас вітають ті, у чиїх серцях ви запалюєте бажання пізнавати світ, кому віддаєте свої знання, любов у своїх серцях.
Нам дуже приємно сказати щире слово подяки всім учителям, які сіють в дитячі душі зерна не тільки знань, а й найкращих людських якостей.
Шановні наші любі вчителі, цей рік ми востаннє святкуємо День вчителя у стінах ліцею разом з вами, що робить його трохи сумним. Але коли ми пригадаємо роки нашого навчання, наші свята, зустрічі, ваші настанови та теплі душевні розмови з класним керівником, хочеться від щирого серця подякувати вам за всю вашу неосяжну, але таку потрібну для нас, учнів, працю. Сьогодні від учнів 11 класу хочу зі святом вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого у світі бажаємо.
Земля без праці щедро не зародить, порожні зерна в колос не підуть, і сонце тільки там сходить, де мудрі вчителя дітей ведуть. Учителю, важка твоя робота, орати, сіяти, полоти бур'яни, та урожай побачити охота, якась людина піде у світи. Дитина йде до школи, чисте поле, посій, що хочеш, виросте усе, укинеш зерна злоби, зійдуть болем, їх вітер далеко рознесе, добра зернятка дуже вже дрібненькі, і сходять довго, треба їх глядіть, але якщо зійдуть в малих серденьках, не страшно тих дітей у світ пустить. То хто ж вони, відважні педагоги, що вибрали професію святу? Вони ступили на важку дорогу, вони щодня в майстерності ростуть, і одяг шиють, і печуть торти, і картини пречудові вишивають, і вміють влучну відповідь знайти, і жарти сиплять, і частують медом, моделі запускають літаків. Учителю усе уміти треба, бо він творець дитячої душі, художник голки, пензля, а чи слова, професор такту, майстер до сердень, освітлює знанням усе довкола. Учитель – це достойний знань вінець.
Наша глибока повага вам, дорогі вчителі, за високий професіоналізм, невтомний творчий пошук і прагнення виростити яскраві особистості, соціально активних громадянин, справжніх патріотів України.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю учительську святу.
Дорогі мої вчителі, вірні друзі та наставники, ми щасливі, що навчаємось у найкращій школі, і що саме ви є нашими вчителями. Ми отримуємо справжнє задоволення від уроків, які ви ведете. Ви все дохідливо і просто пояснюєте, і кожен ваш урок – це свято.
Вітаємо зі святом! Бажаємо міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги для досягнення нових успіхів у професійній діяльності. Хай над вами завжди сіяє зірка людяності, вдячності всіх тих, кого ви ввели в самостійне життя і кому дали необхідніші знання, невичерпної наснаги і оптимізму у помислах і справах, добробуту життєдіяльної сили та безхмарних мирних світлих днів. З професійним святом!
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе в затишний клас на урок, і в серці гордість, в серці бринить, предмет ваш хай з цікавістю кожен хай вчить.
Натхнення безмежного вам у цій справі, а будні робочі хай будуть яскраві. Здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Так хочеться вам побажати долі світлої, ангел Спасителя, здійснити мрії бажані, надії найкращі, любві незламної, краси золотої та багато побажань і сердечних привітань, а ще миру добробутну усім нам та нашій дорогій Україні. Хай тільки яскраві барви і радісні посмішки наповнять ваше життя.